У наш час, коли розвиток – це постійний процес, особливо важко мати простір, який підтримує та надихає. Сьогодні наша розмова буде про таку платформу. Вона є не просто місцем для зустрічей, а справжнім осередком. Це простір, який об'єднує творчих людей та фахівців з різних сфер, надаючи їм можливості для розвитку, обміну ідеями та реалізації сміливих ініціатив. Як ця платформа впливає на формування сучасної української спільноти та детально про її діяльність, говоримо сьогодні в проєкті «Третій сектор» на KyivFM. Звати мене Ярослав Федоренко. І знайомтеся, сьогодні в студії один із засновників науково-мистецької платформи «Острів» Роман Сах. Вітаю вас.
Вітаю.
Насамперед, про платформу «Острів» дуже багато інформації насправді є, за що дуже дякую, тому що дуже багато організацій приходять, які, можливо, не завжди розвивають і соціальні мережі, і не оновлюють, наприклад, якусь інформацію, новини своєї діяльності, те, що відбувається. У вас насправді дуже багато подій, які відбуваються. І тому хочу розпитати взагалі, коли і як виникла ідея для створення платформи «Острів». До речі, от відразу на першому запитанні я уточню, наскільки ви вже стали масштабніше, ніж на Солом'янський район, бо знаю, що це от для початку був, ви охопили як Солом'янський район, наскільки ви сьогодні от виросли?
Так, по порядку. Взагалі ідея появилася платформи в 2013 році. Це до того, як почалося АТО, вторгнення, ось буквально за півроку. Це, в принципі, був такий природній шлях, коли ми, як студентська ініціатива, будучи студентами, нас не повністю влаштовувало освітній процес, який у нас був в університеті, нам бракувало практичних навичок, практичних кейсів. І, по суті, наша платформа почалася з того, що ми збиралися студентами і на воркшопи організовували, навчалися тому, чого нас не вчать в університеті. Власне, з цих серій таких мікроворкшопів появилося усвідомлення, що нам треба якесь місце, де ми можемо системно збиратися і, маючи певний такий бекграунд в університеті, авторитет, нам дали підвал гуртожитку, де ми, власне, почали просто як формувати спільноту однодумців, які хочуть трошечки іншої архітектурної освіти, ніж дає університет. Так це почалось. Звісно, у нас були дуже великі амбіції, ось, і в нас були спонсори потенційні, але 13-й рік, всі знаємо, що почалось в 13-му році, і всі ресурси перенаправилися на АТО, і наш проект був заморожений, але ініціативна група залишалася, і ми ось уже очікуючи, коли закінчиться АТО, тому що нас всі кажуть, о, зараз закінчиться все, і ми почнемо вас підтримувати. Зараз закінчиться, і ми почнемо вас підтримувати.
Поки ми чекали, ми вже самі сформувалися як такі плюс-мінус експерти, трошечки почали заробляти і вирішили, що ми самі будемо в себе інвестувати в цей проект, цей простір. І так ми самотужки почали розвивати типу цей проект. Згодом це вже підхоплювалося різними іншими ініціативами. І ось так протягом там, більше вже ніж 10 років ми по кроку, по кроку, по кроку кожного року розвиваємо цю історію. І наша, мабуть, основна цінність, типу, це те, що ми робимо це тягло, довго. І ви, мабуть, перші, хто сказали, що про нас дуже багато інформації, тому що насправді в нас комунікації – це досить така слабка місце. Ми дуже мало цим займаємося. Те, що ви бачите в соцмережах, це там десята доля того, чим ми займаємося, тому що банально у нас не вистачає ресурсу, щоб це все комунікувати. Але останні 2 роки ми з цим працюємо більш активно. Ось, і маємо ці успіхи, у нас вже є там окремі комунікаційники, які отримують навіть зарплату, типу, і це вже для нас, типу, дуже, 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 дуже круто. Ось, з точки зору Солом'янка чи не Солом'янка, ми починали як в університет, і ми фокусувалися виключно на університет, але потім в 2013 році нас запросили в проект така організація Garage Gang, яка запустила колись спільнокошт, велика ідея, в проект по сході України, і ми, власне, поїхали з ними досліджувати схід і активізовувати публічні простори там. І це для нас була така, в певній мірі, школа архітектурна, яка нас сформувала як архітекторів, і яка дала нам дуже багато цінного, унікального для українського контексту досвіду. Ось, і, власне, зараз всі ці теми тактичний урбанізм, публічні простори. Тоді, 10 років тому, ми, по суті, були як одні з таких першопроходців в цих термінах, і ми ще ходили і не просто робили публічні простори. Для нас була одна задача донести, типу, що таке публічний простір, яка цінність цього всього. І це був, кажу, десь 13-й, 15-й, 16-й рік, де ми ось дуже активно їздили по східній, ну і не тільки по східній Україні. Далі ми повернулися в Київ і зрозуміли, що ми не хочемо гастролювати, бо історія про роботу з просторами, про спільноти, це не про постійні поїздки в інші міста, це, власне, розвивати щось локальне, культурне і в себе там, де ти мешкаєш. І ми вирішили десь там з 18-го року більше фокусуватися, власне, на Солом'янському районі. Да, це непримітний район, ніхто про нього туди не хоче їхати, Солом'янка без метро, без нічого, але ми останні, особливо 2 роки, наглядно показуємо, що навіть такий район, як Чоколівка, Солом'янка, можна безкінечно досліджувати і там знаходити реально практичні цікаві кейси для роботи. І ось там тема світличника, Чоколокал – це приклади того, типу, як навіть в такому районі, як Чоколовка, Солом'янка, можна працювати і робити якісь тяглі проекти, і це, ну, досить важливо, типу, ось саме такий підхід, тому що багато хто з молодих архітекторів, урбаністів дуже такі хочуть якихось таких клікабельних проєктів, тем, і дуже багато є, ну, я не буду говорити про популізм, а такого бажання, типу, ось вистрілити, зробити щось, щоб про всі написали, щоб про це заговорили. Це, типу, круто, але деколи це може шкодити для реальності, реального впливу проекту.
От, до речі, про Солом'янський район хочу додати, оце 148-й випуск третього сектору. Насправді, Солом'янського району тут було найбільше організацій. Я не кажу, що не було з інших районів, з інших теж було. Але от Солом'янську я чомусь пам'ятаю, от за весь цей час дуже багато приходять і говорять, ми починали в Солом'янському районі, там, можливо, вже масштаби Києва, але от про Солом'янський район тут дуже часто звучить.
Угу.
Насправді, от ще також від вас чую ми. І от я собі записав, що у вас дуже на сторінках і в соціальних мережах, і на сайті згадується творча спільнота та події для своїх. І от виникає запитання, хто ця спільнота і як до неї можна долучитися.
Ну, от, як я почав розказувати, що «Острів» це, в принципі, сформувалося як спільнота однодумців, які хотіли певних змін. От, і, в принципі, те, що платформа... Ну, от, якщо ми хотіли, насправді, трансформувати архітектурну освіту, але в українських реаліях це неможливо було. Тому що те, що ми хотіли створити як платформу «Острів», це в європейських університетах це дуже активно фінансується державою, університетами. У нас, на жаль, ні університет, ні держава не має можливості спонсувати такі проекти, але феномен «Острова» в тому, що це чудове органічне поєднання університету, спільноти експертів, громадськості, публічного простору, типу, які, даючи те, що кожен може дати, і формуючи якусь цінність, яка цінна абсолютно кожному гравцю, в принципі, створює ось такий, ну, феномен, не феномен, але таку історію, як типу платформа «Острів», і підтримує її життєдіяльність для того, щоб отримувати, знову ж таки, цю саму цінність. І ось ця історія, коли, типу, всі отримують бенефіти від існування просто цього простору, типу, це дуже крута історія. От. І, власне, по великій мірі, завдяки спільноті, яка сформувалася навколо цієї теми, воно і функціонує. Я не можу сказати, що вона якась там моногенна або, типу, дуже там цілісна. У нас є різні проекти, різні напрямки, і це є, можна сказати, різні підспільноти, різні активності, різні події. Це також різні. Але, в принципі, ми об'єднані певними якимись цінностями, не завжди вони вербалізовані. Ось.
Часто це, типу, на якомусь такому емпатійному або дуже суб'єктивному. Але мені дуже подобається ця спільнота, тому що вона дуже диверсифікована. Там дуже різні погляди, дуже різні підходи є, але всі ці люди можуть знайти поле для діалогу і в принципі, спілкуватися і вийти на дискусію один з одним, навіть якщо вони сповідують якісь абсолютно різні принципи. І мені цікаво за цим спостерігати і досліджувати, типу, цю історію, як ці люди взаємодіють, як це працює, як взагалі це працює. Бо це, типу, для мене там часто я думаю про це як певна така магія, тому що, ну, воно не піддається повністю якихось такій аналітиці і такому сухому описанню, типу, ось це працює ось так, типу, ось 1 плюс 1 дорівнює ось це, типу, тут ці умови. Тут багато є людського фактору, і воно дуже таке нестабільно, але тому воно і своїй такій, не знаю, типу, воно і стійке через те, що воно різне, кожен отримує те, що йому цінно, воно через дискусію воно тримається купи, тому що не допускається якоїсь такої критичної точки, де це може зруйнуватися. Але, звісно, ризики, що це може в якийсь момент зруйнуватися, звісно, є. Але в цьому теж є певна якась магія і цінність.
Ну так, це дуже важливо. Насправді, у вас різні заходи відбуваються, і тут навіть, от коли я на початку сказав, що ви є платформа науково-мистецька, і от перед нашою розмовою я так само говорив, що це такі от дві сфери, які для суспільства не завжди вони такі об'єднуються. Але прекрасно розуміємо, що у вас і освіта, і мистецтво. І це освіта не тільки про мистецтво, і так само це може бути не тільки навчальне, а щось практичне. От розкажіть про формати заходів, які взагалі відбуваються, що у вас відбувається, чи це якісь освітні програми, які у вас є, чи це якісь разові заходи, на які ви запрошуєте тут питання свою спільноту, чи це загальномасштабна подія, тобто кожен може долучитися, як у вас це відбувається?
Події зазвичай у нас відкриті для різних тем, для різних напрямків. Мабуть, спершу варто сказати, що в нас в просторі взагалі є. Тобто у нас основний простір – це 500 квадратних метрів, який ділиться на декілька частин. Це такий подієвий майданчик, в якому проводяться лекції, майстер-класи, воркшопи, концерти, події різного плану. Потім у нас є невеличкий коворкінг, де резиденти і основна команда знаходиться, і майстерня, в якій є металева майстерня, дерев'яна майстерня, робота з 3D-друком глиною і, в принципі, робота з глиною, полімерна, є студія звукозапису, є фотолабораторія, де можна працювати з плівками, є шовкодрук, полімерна кімната, де можна працювати з силіконами. Буквально пару місяців тому ми відкрили окремо ще простір додатковий, це є Острів Lab Materials, де ми вже зібрали всю нашу інфраструктуру, пов'язану з переробкою пластикою, в окрему майстерню. Там у нас великоформатний 3D-принтер, який друкує вторинним пластиком. І також там є біолаба, яка досліджує тему грибів, міцелію, біорозкладних матеріалів і, в принципі, ось цієї історії. Тобто це наші зараз простір станом на даний момент. І от по різних майстернях, по різних напрямках різні резиденти проводять абсолютно різні свої події. Ось, і ми стараємося посилювати цю історію. Одна з таких найбільш таких значущих, яка об'єднала практично всіх резидентів, типу це був Чоколокал. Це такий урбаністичний фестиваль на Чоколівці, 100 студентів, 10 команд тюторів, 10 різних тематик, від сканування архітектури, цифрового сканування, робота зі спадщиною, біоматеріали, робота з озелененням, що там були, дослідження певних проблемних зон в публічному просторі Чоколівки і тому подібне. Тобто кожен проводив свої воркшопи в своїх там просторах, майстернях, типу, і ну, це був такий дуже ефектний, насичений фестивальчик 10-денний. І що було дуже цінне, що ми це інтегрували вже як літня практика в нашому навчальному закладі КНУБА. Ось, і це вже зараховувалося як практика для студентів. Тобто і це доволі цінна історія. У нас є також регулярні події, це кожної середи у нас мальована середа. Вона вже, не знаю, років 6, мабуть, чи 8, це кожної середи, війна, не війна, прильоти, блекаути. Ребята зустрічаються кожної середи о 18:30, якщо не помиляюся, і малюють з натури. Раз в місяць у нас відбувається колажна зустріч, де вчаться колажувати, в принципі, з цією історією. Час від часу ми проводимо воркшопи в майстерні, там по 3D-друку, по лазеру, по дереву і тому подібне. Що в нас відбувається? Для студентів ми по суті, рік тому запустили макетний клуб, де ми повертаємо культуру фізичного прототипування в освітній процес. Тому що це така вже історія з цією цифровізацією, з візуалізаціями цими. Воно дуже відійшло на задній план, практично втратили студенти і викладачі здатність фізично прототипувати руками. І це дуже сумно, тому що це дуже сильно впливає на то, що вони проектують. Тому що коли ти скрутив стілець сам, ти зрозумів, як працює волокна дерева, як працюють ці вузли, і наскільки твій дизайн хороший чи не хороший з точки зору фізики і роботи матеріалу. Тому ось коротко про ті активності, як у нас це відбувається. Ну і плюс багато у нас ситуативного всього відбувається. Прийшли партнери, хочемо таку подію. Ну ось ДВРЗ зараз відбулося На ДРЗ Дні дизайну, ось на культмотиві там на Спаській і в Паноптикумі, на самому там ДВРЗ на лівому березі. Це доволі таки був спонтанний проект, коли партнери прийшли, каже, ми хочемо в рамках нашої події робити певну освітню історію студентами, молодих дизайнерів показати. І ми, власне, з ними разом при підтримці там Британської ради організували таку коротеньку резиденцію для предметних дизайнерів, протестили це як продукт і надіємося, наступного року ми це знову виведемо на новий рівень, і це вже буде масштабніше, цікавіше і більш цінніше, і, можливо, також це інтегруємо в освітній процес навчального закладу.
От насправді дуже багато у вас заходів. От зараз навіть я почув, і те, як ви казали, що у соціальних мережах 10-та частина того, що у вас відбувається. Для наших слухачів та глядачів нагадаю, що в Ютубі під нашою розмовою в описі є посилання на сторінки платформи «Острів», а також на сайт. І, до речі, от повертаючись ще до попереднього запитання, коли ви якраз розповіли про те, що треба взагалі розказати про масштаби вашої платформи, взагалі, що там як відбувається. Так от на сайті те, що мене здивувало, наприклад, ну, з одного боку здивувало, з іншого це логічно, тому що ви на базі архітектурного університету, там є 3D-модель якраз повністю вашого приміщення з усіма майстернями, де якраз можна побачити, де що як розташовано. Ну, мене це вразило просто, тому я так ділюся просто
Да. Ну, ми вже збільшилися.
Так.
І збільшуємося далі.
<laughs> А, тобто на сайті це ще стара модель.
На сайті це ще довоєнний сайт, ну, до 22-го року сайт. Ми його, на жаль, не оновлювали, тому що він був на Тільді.
Угу.
Тільду ми припинили співпрацю, і зараз він такий заморожений, от, тому там вже 3 роки не оновлюється інформація. Але там багато чого можна почерпнути про нашу діяльність. Інстаграм більш така, поки живіша історія. Поки ми ще не дійшли в нас руки, може, коли буде відпустка зимова, ми займаємося і переробимо наш сайт, і там вже оновимо всю інформацію.
От насправді про розвиток якраз і хотів запитати. Навіть от з ваших слів я чую, наскільки там ви розвивалися навіть там ще починаючи ще до 14-го року, з 13-го року, як ви ще не створилися, але все одно якось от росли-росли. А як ви бачите «Острів» взагалі от в майбутньому? Чи є у вас якісь проекти? От частково ви вже сказали, те, що у вас співпраця якраз от в цьому році, ви хочете ще більше зробити наступного року. А чи є якісь ідеї, як ви хочете в напрямках як і освіти, так і мистецтва розвиватися? Яким ви взагалі бачите «Острів» там через рік, через два? Зрозуміло, що війна ще триває, можливо, після перемоги у вас якісь є інші плани. От розкажіть, яким буде «Острів» в майбутньому.
Так, планів дуже багато. Ми зараз, особливо в час повномасштабного, ми вирішили сфокусуватися на проектах, які потребують найменше ресурсу і мають найбільший імпакт, і мають тяглість.
Тому в нас зараз один з активних проєктів – це ми допомагаємо нашу методологію по роботі з укриттями масштабувати для громад. Ми придумали доволі такий хороший підхід до облаштування укриттів, і його можна реплікувати. Буквально десь, надіюся, протягом місяця ми публікуємо цю методичку, і це можна буде масштабувати. Один з таких важливих напрямків – це робота зі спадщиною. Ми на Чоколівці виявили таку історію, досить потужний пласт шістдесятників, і ми зараз розвиваємо цю історію. Буквально через місяць буде Світличник, уже третій. Це фестиваль, який ми робимо на районі, і ми надіємося створити простір Світличного і, власне, працювати з спадщиною, з такою концепцією пам'ятання через інші формати, аніж просто там навігаційна табличка «тут жив Світличний». Ось це один з таких проєктів, який вже 4 роки триває, почався з студентського дослідження, зараз це вже переростає в резиденції і фестивалі регулярні, і нас це дуже радує. Окремий напрям – це от Чоколокал. Також ми хочемо це вивести на регулярний щорічний фестивальчик, де ми кожного року тестуємо гіпотези, втручаємося в публічний простір, досліджуємо його, пробуємо його покращити і рефлексуємо на попередні роки. Тобто перевести це також в регулярну такий архітектурно-урбаністичний фестиваль. Типу, також це один з напрямків. Також от буквально декілька тижнів я зараз призначений керівником Центру студентських ініціатив і ділових партнерств КНУБА. І ми там зараз запускаємо чимало ініціатив. Уже, якщо, до речі, ви випускники КНУБА або вам цікава співпраця з архітектурою і освітою архітекторів, будівельників, пишіть мені в сторінку, обговоримо ці всі речі. І я планую весь досвід, який ми з 10 років накопичували як платформа неформальна, пробувати привнести цінність для формального освітнього процесу. Тому ми будемо багато чого робити вже більше як в структурі університету, бо ці всі попередні роки ми були така як певна опозиція ось до освітнього процесу. І це насправді дуже круто було, тому що ми тестували і пробували щось інше. І зараз у нас є дуже багато чого, що ми можемо привнести. І не тільки досвід, а й контакти, ресурси, і компетенції. Ось. І, власне, одна з таких теж важливих напрямків – це буде впровадження наших напрацювань в освітній процес університету, КНУБА, у нас нове керівництво, такий свіжий подих, і ми, можливо, зараз на цій хвилі зможемо щось освіжити, привнести цін для університету. Тобто всі наші проекти, вони більше фокусуються на все ж таки на локальній історії Чоколівки і КНУБА, і ми робимо більш такі регулярні тяглі проекти. Тобто Чоколокал – це штука, яка буде з року в рік повторюватися. Світличник – це також фестиваль, який з року в рік. І це дає можливість нам з року в рік рефлексувати, обдумувати, отримувати досвід, що працює, що не працює, як з цією темою працювати і, власне, прививати студентам певну якусь таку цінність, як працювати з просторами, як працювати на довгу дистанцію. Бо зараз дуже складно працювати на довгу дистанцію. В цю віху, в час складності фокусуватися на одній темі через цей свайпінг постійний, через поток інформації. Оце здібність рефлексувати, задумуватися і в спокійному режимі довго працювати над якоюсь темою, це скоро буде компетенція на вагу золота, мені здається, це, мабуть, проблема зараз нашого часу, але ми над цим працюємо. І ось коротко, да.
Ну, насправді це дуже приємно чути, коли оці події вони стають традиційними, коли вони у вас з року в рік, це не просто повторюється, але ви їх ще й покращуєте, ну, тобто ви думаєте над тим, як розвиватися. Насправді залишається ще одна хвилина, але не можу не запитати, тому що почув у вас про те, що у вас і студенти можуть і практику проходити, архітектори, будівельники. І тут таке, я так розумію, це буде коротке, але дуже важливе питання з приводу, наскільки острів сьогодні допомагає таким молодим талантам, наскільки вони можуть розвиватися і наскільки у вас, можливо, ви робите якесь менторство для таких випускників чи студентів, які йдуть до вас.
Так, це дуже зараз активно розвивається, тобто ми нашими активностями, всі наші активності – це є офлайн історія. Тобто, якщо ми говоримо про літню практику, це є, цього року це було 200 студентів, кожен з яких, в принципі, працював над якимись соціально важливими темами. Частина студентів просто будували, ремонтували простір, в якому ми робили фінальну виставку, якій ми зараз займаємося ревіталізацією. Попереднього року студенти в університеті своєму ж побудували 3 укриття, ну не побудували, відремонтували 3 укриття. І це було дуже цікаво, що на цій практиці деякі студенти, це третій курс у нас, вони такі працюють, і потім такий: привіт, мене Коля звати, а я Вася. І такий: чувак, а ти з якої групи? Стой, там, я стой. І вони були одногрупниками, але перший раз побачилися на третьому курсі на літній практиці.
Ось, і це, типу, дуже така цінна історія. Зараз на те, що було на ДВРЗ, ми також відібрали там 20 молодих експериментальних там дизайнерів і близько 10 провідних таких предметних дизайнерів, поєднали їх в менторському форматі. І вони їздили до одного майстерні, також підтримували, консультували цих молодих дизайнерів. Це також певний обмін і дуже цінний обмін. І багато таких можливостей є. Ми стараємося це культивувати, ми стараємося це випрацьовувати ці формати, щоб вони не вимагали багато ресурсу, багато часу і щоб були приємні для обох сторін. Ну і це в постійній діяльності відбувається. Так.
Тому доєднуйтеся, хто зараз слухав нашу розмову, захоплюється архітектурою, долучайтеся, заходьте на сторінки, дивіться про цю організацію, про платформу «Острів». Нагадаю, що один з засновників науково-мистецької платформи «Острів» Роман Сах був сьогодні в студії. Дякую вам за цю розмову.
Дякую за запрошення.
Нагадаю, що це був проект «Третій сектор» на KyivFM. Мене ж звати Ярослав Федоренко. Залишайтеся на радіо найкращого міста у світі.